Дивіться, яка гречечка, хлопці. Мені вже вище коліна. Бачите? Що я не давав тут ні селітра, нічого. Проти падалиці ячменя я вніс граміноцид Балор на основі хізалофопетила. Ну, в цьому році він такий більш-менш м'ягенький попався, бо минулого року в іншому магазині брав, то він трохи мені дав, що по, по гречці, по шапці. І я давав нуль сім в самій мінімальній дозі і забрав падалицю гарненько, гречка. От там, де пізніше, там гірше. А тут, де ото раніше посіяв, вона дуже любить гречка раніше, чи та пожнивна соя, чим пораніше. Гляньте, тут взагалі. Ну, але дощу проситься капець. Капець, бачу, на Тернопільщині сьогодні щось там був дощик, у нас ще ні. Десь на кінець тижня малюють. Ну я не думав, що вона тут навіть буде, бо тут таке сіяв, хлопці, ну, солома просто подушка, і СЗшка по ній поскакала якось зверху.